Наша церква святкує сьогодні свято жнив, День подяки Христу за всі милості дивні Господні, за велику Його доброту. Подивіться лише на вітрину, тут плоди і садів, і полів, та ж це тільки мізерна частина незліченних Господніх дарів.
Маєм овочі, гарні фрукти, на столах досталь хлібу лежить. В магазинах потрібні продукти кожен день маєм змогу купити. Може, хтось це сприймав як належне, та я знаю, це милість Творця, благодать його і ласка безмежна, без початку вона й без кінця.
Можем бачити, чути, ходити, осягати Господню красу, з ним молитві щодня говорити, споглядати на сонце і грозу.
Задоволені будьмо всякчасно, також вдячними кожного дня за дарунки із неба прекрасні, бо велике це є надбання. Поки час, потрудімось для Бога на безкрайніх Господніх ланах, а за труд нагорода від нього нас чекає в святих небесах. Амінь.
І знову пора врожаю, доспіли вже поля прекрасного рідного краю. І знову моя земля одіта у барви осінні, славить Бога Творця велично у своїм творінні. Сьогодні у нас День подяки, і хочеться Богу сказати найкращі слова від серця, всю славу йому віддати.
За мир на нашій стороні, за хліб, за повітря, за воду, за сині ясні небеса, за нашу прекрасну природу, за їжу на наших столах, і одяг, і все необхідне. І дякувати Богу за що усім нам, за мир, за сонце, проміння погідне.
За дощик, за туман, за зорі і місяць на небі, за те, що Господь дає нам усе, чого тільки треба, за голос дитячий сміх, за спіле у полі колосся, за те, що Господь дає нам. Він любить нас всіх і хоче, щоб добре жилося.
Садили, сіяли і Господа благали, щоб він благословив наші лани. Весняний дощик Бог пролив над нами, і наші зерна вгору проросли. Гаряче літо теж не забарилось, яскраве сонечко з небес нас гріло, і чисте небо гарно прояснилось, пташки співали, і серце нам раділо. Назустріч літу осінь поспішила, духмяним медом аромат садків полився, серпанком ніжним всі дерева золотила, і кожен з подивом красу її дивився.
В наших садках ми маємо всього вдосталь: пахучі груші, яблука, сливки, і виноград смачний, і абрикоси, вишні, а в когось навіть персики зросли. На грядках наших ми маємо щедро зародили великі кабачки і огірки хрумкі, червоний перець, морква, помідори і вітамінні смачні бурячки, картопля різних сортів, цибуля соковита, часник, петрушка, запашний кріп. Стиглим зерном вродила гарна нива, наповнений добром увесь наш дім.
Слава Богу за осінь, пору золоту, ми щорічно її зустрічаємо і подяку складаємо Ісусу Христу за плоди, що сьогодні ми маємо. Хай прославлене буде Господнє ім'я у святковому нашому служінні. Хай несеться подяка і вічна хвала за Його рясні благословення.
Друзі, щиро вас вітаю, всіх із святом урожаю. Наш Господь своєю любов'ю дарував плоди чудові. Ми достаток в домі маємо, за це Спаса прославляємо. Бог є добрий, є великий, нехай славиться повіки. Амінь.
Сьогодні свято жнив у домі Божім, ми славим Бога за Його дари. Живем ми в краю таким хорошим, багато в нас дорослих, дітвори.
Що посадили, та й пожали в полі, як працювали, то й такі плоди. Слабкі ми й нездатні, дуже кволі, але ми Бога славимо завжди.
Якби Господь не дав, ми б не пожали. Він все зростив, Він також поливав. Ми тільки в закрома свої поклали, плід, що вродив, ти сам собі зірвав.
Бог все дає, тож будь ти йому вдячний, завжди за все, за добре і за зле. Не забувай, не будь ти необачний, йому подякуй щиро ти за все.
Та є посів ще інший, інші жнива, що маєш в серці, подивись скоріш. Готовою для жнив є твоя нива, дай звіт йому, не гай часу, сміліш.
На серці добре все, то є пшениця, вродила, що так рясно там, бо серце є твоя скарбниця, не забувай дивитись за ним сам.
Та може бути в серці ще полова, то гріх та сміття чинять, що в нас бруд. Навчатись ми повинні від слова, виходь скоріше до Христа на труд.
Тож поспішай, бо ниви вже готові, жнива вже скоро, ти не зволікай, не забувай Христової ти крові, Його спасіння в світі провіщай.
І сам збирай врожай той у житниці, і до Христа неси нові плоди. Не плевел, а прекрасної пшениці, ім'я Його, щоб славилось в роди. Амінь.
Подяки день, день вдячності Творцеві, день слави Богу за його любов, як фіміам до неба хай несеться, із уст подяка наша знову і знову.
Ще рік мина, Бог дав врожай на полі, і ще Господня милість над усім, плоди дозріли, хліб іще в коморі. За це подяку Господу несім.
Дні жнив ідуть, поля пополовили, на ниву Божу вийшли для труда. Всі, хто життя лиш Господу довірив, своє життя з Богом пов'язав.
Настане день, коли і наш Спаситель і в небі дякувати буде сам. Вінці прекрасні власноруч одіне, як забере в чудові небеса.
У день, призначений Творцеві, усе це буде, а поки що день праці і день жнив, щоб на землі спасені були люди, ви принесіть для Бога рясний плід.
Плоди несіть і плідними ви будьте, і буде Бог вам дякувати усім. Сьогодні ж дякуйте ви Господу, що чудо поля і ниви Він благословив. Амінь.
Щирі в Господі Ісусі, з любов'ю, щирістю благословляємо вас. Зібрались нині у одному дусі, щоб Господа прославити в цей час. В нелегкий час тепер усі живемо, та попри все з подякою в серцях, завжди хвалу Творцю ми віддаємо, молитва радості й подяки на устах. Прекрасну днину маємо сьогодні, в його руках минуле й майбуття. Дає достаток, ми є не голодні, і хліб щоденний, і поживу для життя. В годину радості чи горя заглянь у серце, що там для Христа. Слова подяки чи слова докору, чи нарікання без кінця. Нагоду добру ти сьогодні маєш, не зволікай у роздумах своїх. Що є цінніш, ти знаєш чи не знаєш, сьогодні в світі безліч є доріг. Господь є цар від віку і до віку, дає з достатком і завжди. Лиш ти зі щирістю звернися, за все подякуй, просто попроси. Його любов усюди на планеті, Його любов у кожному із нас. Це дар безцінний у усьому світі, у цей останній і важливий час.
Господь Творець, ми дякуємо так щиро, поклін і шану ми тобі несем, наповни небо наше і землю миром, а ми тобі хваління принесем. Нехай по твоїй волі все вершиться, спокій, і радість, і скорбота у житті. Твій прихід, Господи, не забариться, тому цінуємо часом в кожнім дні. Поглянь в серденько сьогодні, друже, по чиїй волі зараз ти живеш? Хіба тобі майбутнє не байдуже, кому поклін і шану віддаєш? Звернись до Бога просто й щиро, чекає Він і любить без кінця, бо Він піклується про все дбайливо, усе в руках у Господа Творця. А ми прославимо нашого Ісуса, у єдності хвалу складем. Разом тримаємо, щоб прийти в спокуси, вперед з подякою упевнено йдем. Бог вічності і всього Вседержитель, у день подяки славить хор тебе. Ти наш притулок, ти є наш Спаситель. Подяка і хвала від нас за все. Амінь.